Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас перше грудня, перший день зими. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Уточнити всі деталі за номером телефону, наведеним нижче. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Вам вас проконсультують, дзвоніть, уточнюйте все, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати точково автомобілі і перевіряти їх. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Октавія А сім вісімнадцятого року, сто шістдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу, двохлітровий дизель, сто десять кіловат на автоматичній коробці передач. Так, клімат круїз, датчик світла дощу, підігріви сидінь, керма, в рідній фарбі, ідеальний стан, шістнадцять чотириста п'ятдесят ціна. Бачите контакти. Отак вона виглядає в салоні. Б сім в седані. тринадцятий рік, один і шість дизель, дванадцять п'ятсот ціна. Так. Шестиступенева механіка, мультикермо. Так, не бачу. Клімат. Парктроніки є. Так, по колу буде складно показувати. З цієї сторони краще. Так, темно-синій металік. Renault Megane комплектація джі ті Line. Десятий рік, вісім тисяч ціна, двісті двадцять дві тисячі пробіг, один і дев'ять дизель, дев'яносто шість кіловат. Двигун, тут контакти. Комбінований салон, шестиступенева механіка, мультикермо.
Парктроніки. Так, давно вам не знімали вже. Volvo ві п'ятдесят. Восьмий рік, один і шість дизель, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, шість, так, не знаю, дев'ятсот, вісімсот. Уточнюйте у власника вже за цим номером, яка буде ціна. Шкіряний салон, п'ятиступенева механіка. Отак вона виглядає. Так, є парктроніки. Renault Megane. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, сто дев'яносто сім тисяч пробіг, дев'ять п'ятсот ціна. Так, кліма, навігація, парктроніки, круїз, є сервісна історія. Так, контакти нуль шістдесят шість шістсот двадцять п'ять сорок один сорок. Не знаю. Напевно, вам, на жаль, не буде видно. Шестиступенева механіка, мультикермо, клімат. Є фаркоп і парктроніки. Так, просите показувати бе вісім останнім часом часто просите. Показуємо. Тут знайшли Alltrack сімнадцятого року, двохлітровий дизель. Так, сто сорок кіловат, двісті шістнадцять тисяч пробіг, двадцять дев'ятсот ціна. Так, контакт нуль п'ятдесят двісті дев'яносто дев'ять шістдесят нуль дев'ять. Авто не фарбоване, з оригінальним пробігом. Так, леди, камера, вебасто, синій металік, колір. Ну, комплектація хороша, шкіряний салон. Там вже деталі за телефоном, ну, мало що вам зможу показати. Так, друзі, часто запитуєте про бе шість. Тут якраз є вкупі два в універсалі. Цей в нас восьмий рік, R-Line, двохлітровий дизель, сто двадцять п'ять кіловат, двигун Common Rail, на механічній коробці передач, двісті п'ятнадцять тисяч оригінального пробігу, свіжа Швейцарія, хороший стан, дев'ять тисяч. Ціна. Комбінований салон шкіра Алькантара. Отак вам буде видно, мультикермо, дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль. Шестиступенева механіка. Так, і срібний. Так він виглядає. Так, дев'ятий рік рестайл, двохлітровий дизель, Common Rail також на механіці, двісті тисяч оригінального пробігу, свіжа Швейцарія, такий самий стан, без підкрасів, це дев'ять двісті, ще буде торг.
П'ятиступенева механіка тут. Мультикермо, підігрів сидінь, клімат і парктроніки. Так, друзі, питали колись за Мегани четвертого покоління, тут знайшли зразу два. Вкупі це в нас на комплектації Босе. Так, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сорок оригінального, напевно, пробігу. Авто без підкрасів, чотирнадцять сімсот ціна. Контакти є. Так, клімат, круїз, парктроніки. Так, панорамний дах. Комбінований салон. Так вона виглядає. Так, цей у нас... Так от він виглядає зараз, хвилинку. Техніка підмерзає. Так, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, тринадцять п'ятсот ціна, сто тридцять п'ять тисяч пробіг. Контакт. Шестиступенева механіка. Погано видно трошки. На жаль. Так, тут у нас парктроніки. Там парктроніки і фаркоп. Шкода Октавія Тур, в кузові ліфтбек. п'ять двісті ціна. Контакти є, один і шість двигун ем пі ай, дві тисячі третій рік. Пробіг сто вісімдесят тисяч. Так, п'ятиступенева механіка. Так виглядає. Passat бе вісім в універсалі. Так, п'ятнадцятий рік, дванадцять вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель на механіці, авто без підкрасів, є клімат, адаптивний круїз. Е, так, камера триста шістдесят парктроніки, дистронік, навігація, автопарковка, електродзеркала, датчик світла дощу, комплект ще зимових коліс іде до автомобілю. Так, контакти на всякий випадок задиктую. нуль п'ятдесят двісті десять сімнадцять нуль два. Часто питаєте за Пасати. Б сім, Б вісім. Так, шестиступенева механіка. Ну, по салону не вдасться мені вам нічого показати. Бачу клімат, дисплей.
Парктроніки. Октавія А п'ять в універсалі, дев'ятий рік. Так, о, так буде добре видно. Повний привід, один і вісім бензин, сто вісімдесят тисяч пробіг, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти видно, авто пригнане з Швейцарії, рідний пробіг. Так, ксенон, сертифікат є. Каталізатор теж присутній. Шестиступенева механіка. Так, не знаю, чи буде вам видно. Підігріви сидінь бачу, клімат і парктроніки. Б вісім Passat шістнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти є. Автоматична коробка передач, мультикермо, клімат, дисплей, парктроніки. Opel Astra H в універсалі, восьмий рік, один і дев'ять дизель, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг, п'ять триста ціна. Тут зачинене, відчинене, оперативно. Чотири електросклопідйомники. Так, бачите, є тут по сидінню нюанс, треба підшити. Мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, є в нас три універсала. Тут у нас гольф сьомий, тринадцятий рік, один і шість дизель, е, дизельний двигун в рідній фарбі, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Є контакти. П'ятиступенева механіка. Значить, буде вам видно. Так, підігріви сидінь є. Так, наступний у нас Ford Mondeo. Щось ми їх давно не показували в оглядах. Зараз покажемо. Також в універсалі, дев'ятий рік. Двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати, автоматична коробка передач. Ціна сім чотириста, є контакти. Так він виглядає. Так, є фаркоп і парктроніки. Так, і шостий гольф.
тринадцятий рік. фор моушен один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, двісті сорок чотири тисячі пробіг, десять тисяч ціна. Шестиступенева механіка, мультикермо, клімат, підігріви сидінь, дисплей, парктроніки. Renault Megane, дев'ятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті тридцять тисяч пробіг, шість двісті ціна. Буде ще торг. Тут контакт. Так. Так, стан керма не буде видно. Шестиступенева механіка. Парктроніки.